Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза, перекладає мовою жестів Людмила Бабенко. Коротко про те, що побачите сьогодні у випуску, просто зараз. Світловідбиваюча наліпка, ліхтарик або увімкнений смартфон, розвернутий догори. Як безпечно пересуватися вулицями без освітлення? Танк на кругу у Чернігові, будинок, де була підпільна більшовицька друкарня та домівка російського письменника. Як на Чернігівщині триває процес дерусифікації пам'яток історії. На Чернігівщині після звільнення регіону від російських військ понад 10 людей підірвалися на розтяжках чи мінах у лісах. Чому люди досі ходять по гриби, попри заборону? Світловідбиваюча наліпка, ліхтарик або увімкнений смартфон, розвернутий догори. Саме це може убезпечити пішоходів на дорозі у темний час доби. Майже 2 тижні, як у Чернігові вимкнули вуличне освітлення через заощадження електроенергії. За цей час ДТП за участю пішоходів у період вимкнення вуличного освітлення в Чернігові не було. Про це Суспільному розповів пресофіцер патрульної поліції області Віталій Копистко. Як пересуваються водії і пішоходи у темний час доби, розповість Дар'я Янушкевич.
На даний момент це ну, ускладнює рух, але так як в Україні у нашій такі обставини, то треба бути обережними та дотримуватись правил дорожнього руху.
Майже 2 тижні у Чернігові не працює вуличне освітлення. Все через заощадження електроенергії у зв'язку з обстрілами об'єктів критичної інфраструктури в Україні.
Трішки швидкість зменшу, тому що ну, важче бачити дорогу, і тому потрібно, я вважаю, що потрібно їздити на меншій трішки швидкості, чим взагалі дозволено.
Для того, щоб уникнути ДТП у нічний час, у поліції радять носити на одязі світловідбиваючі елементи, мати при собі ліхтарик, а також користуватися ним на мобільному телефоні.
Увімкнути цей ліхтарик, повернути у той бік, звідки їдуть транспортні засоби, тобто подати сигнал, що на пішохідному переході є людина, щоб водій раніше зреагував. Тому що якщо одяг темний на пішоході, особливо якщо він взагалі чорний, то навіть в світлі яскравих фар пішохода на краю проїжджої частини видно практично тільки за 10 метрів від автомобіля. Це дуже маленька відстань і практично нереально відреагувати. Останніми роками дуже популярний є одяг, який вже виготовляється з світловідбиваючої тканини. Це якісь Світловідбиваючі фішки. Це брелоки, це якісь браслети. До прикладу, як зараз у мене, він на гумовій основі. Тобто його можна вдягнути як на руку, так і на ногу.
За той час, як в Чернігові вимкнули вуличне освітлення, ДТП за участі пішоходів не було, розповідає пресофіцер патрульної поліції області Віталій Копистко.
Ще починаю в під'їзді, одразу включаю та йду. Піти, наприклад, з собакою погуляти. Звісно, з телефоном, бо по-іншому ніяк, дуже темно.
По интуиции называется. Ну как, где-то телефоном, где-то. Я привыкла, я в Александровке живу, у нас там освещения вообще очень мало. Поэтому я к этому очень спокойно отношусь.
Ну ось поки йдемо, поки так, мобілками. Ну, ще треба ставитися з розумінням до цього, що іншого виходу нема.
З розумінням до цього.
Ліхтарик є, ось у рюкзаку є ліхтарик.
Ці елементи реально дають змогу побачити людину на відстані до 130 метрів. Це доволі значна відстань, тому що якщо в ідеальних умовах гальмівний шлях, тобто це від моменту, коли водій побачив перешкоду або людину, до моменту повної зупинки транспортного засобу в ідеальних умовах це близько 30 метрів. За допомогою світловідбиваючих елементів цю відстань ми майже в 4 рази збільшуємо.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Три автобусні маршрути у Чернігові запроваджують додаткові рейси в окремі віддалені райони міста. Це автобуси номер 21, 25 та 28. У певний час вони змінюватимуть звичні маршрути, аби люди могли дістатися на роботу та назад додому. Про це повідомляють в управлінні транспорту та зв'язку Чернігівської міської ради. Із розкладом та маршрутами руху можна ознайомитися на сайті suspilne.media. Танк на кругу у Чернігові, будинок, де була підпільна більшовицька друкарня та домівка російського письменника. Ці та ще понад 150 пам'яток історії, монументального мистецтва та археології в області пропонують зняти з обліку. Це вкрай необхідні кроки з деколонізації та дерусифікації Чернігівщини, вважає директор обласного історичного музею Сергій Лаєвський. Питанням займається консультативна рада при департаменті культури обласної адміністрації. Сьогодні вони ухвалили список, далі його треба передати на затвердження до Міністерства культури. Подробиці далі.
Пам'ятник воїнам-визволителям у Чернігові звели у 1960-х роках. На ньому є напис «Слава радянським воїнам». Зараз в умовах війни з Росією його перебування тут є неприпустимим, вважає директор обласного історичного музею Сергій Лаєвський. Каже, що танк треба зняти з обліку пам'яток історії, а потім демонтувати.
Воїнам-визволителям. Але перепрошую, Ну, уже всім має бути давно зрозуміло, що в 43-му році, принаймні для Чернігова, одна окупація змінилася іншою окупацією.
На постаменті є перелік радянських дивізій. Деякі з них існують досі і вони воюють з Україною, каже історик.
Серед них, наприклад, 76-та гвардійська стрілецька дивізія, яка сьогодні має назву 76-та Псковська десантна дивізія. Саме ця дивізія з 14-го року воює проти України, вбиває українців, вчиняє військові злочини.
До того ж, говорить Сергій Лаєвський, саме цей танк навіть не брав участі у війні.
Це Т-34, значить, з гарматою нового зразку. Ці танки, які з'явилися в радянській армії, починаючи десь з 44-го року.
Схожі монументи та братські могили у центральних частинах різних міст – це ідеологічні маркери, які навмисно робила радянська влада, вважає історик.
І це нагадування того, що ми тут. Ми тут прийшли назавжди. Як виявилося, не назавжди. Але сьогодні це хочуть повторити.
Чернігівці на питання, що робити із танком, відповідають так.
Музей.
А тут чи він має стояти? А чому?
Мне не нравится.
Я вважаю, що історію потрібно якось залишати. Все-таки це було з нами.
Наразі це не настільки актуальне питання, як те, що йде війна, і в першу чергу треба думати про забезпечення наших воїнів на фронті, а не про те, що стоїть тут танк якийсь.
Я думаю, що краще прибрати.
А чому?
Ну, тому що часи Радянського Союзу вже дуже давно минули. І хотілося б, щоб якомога менше чого нам нагадувало про нього.
Окрім танка, на думку Сергія Лаєвського, з обліку пам'яток історії варто зняти цю будівлю. У нинішній дитячій стоматполіклініці всередині 19 століття жив російський письменник Гліб Успенський.
І не треба створювати в подальшому ілюзії про якусь велику російську культуру і як її частку велику російську літературу. Вона велика тільки в головах росіян. Це втовмичили нам, як країні, яка входила насильно до Радянського Союзу. І це треба вимітати.
А це ще одна така будівля на вулиці Княжій. Тут у 1905 році відкрилася підпільна більшовицька друкарня.
Ну, для чого нам подібна пам'ятка історії? Що там та друкарня робила? Друкувала літературу, значить, статті Леніна, Значить, якісь там листи здалеко, всі там листівки про те, що треба підніматися проти царизму. Але саме більшовики на чолі з Леніним перетворили оцю молоду демократію на країну суцільного кровавого терору.
Перелік пам'яток історії, монументального мистецтва та археології, які треба зняти з обліку, понад місяць опрацьовувала, а сьогодні затвердила консультативна рада при Департаменті культури обласної адміністрації. Усього таких у списку 158.
Дійшли до тієї точки, коли ми вже не маємо у суспільному просторі громадському залишати наративи Росії і маємо прибрати із цього простора оці всі пам'ятки статусні, які нам нав'язала ця ідеологія.
Далі ці об'єкти має затвердити Міністерство культури. Є об'єкти, які вже давно підлягали декомунізації, але Мінкульт досі не затвердив зняття їх з обліку пам'яток, каже Людмила Замай. Зокрема, це меморіальна дошка на Спасо-Преображенському соборі. Її хоча й демонтували, але вона досі є пам'яткою.
Воз'єднання України з Росією, в народі так говорили, по історичних фактах на прийняття присяги чернігівцями на вірність Росії у січні, здається, 28 січня 1654 року. Мінкульт чомусь не включив до того наказу, який був виданий ще в 19 році.
Також з обліку ще не зняли вже демонтований пам'ятник Пушкіну, стелу дружби народів у Сеньківці.
Вся Україна зараз працює над вилученням цього російського наративу із публічного простору. Я розумію ці обсяги і об'єм роботи.
Не вперше подають на зняття з обліку і будинок, де була більшовицька друкарня. Його та інші подібні будинки можна буде поставити на облік як пам'ятки архітектури, якщо вони варті уваги, каже Людмила Замай.
Тобто там якісь зразки садибної забудови кінця 18-го, початку 20-го століття є у нас такі об'єкти. І вони можуть бути уже не пам'ятками історії, а об'єктами, пам'ятками архітектури.
На думку Сергія Лаєвського, поза увагою залишився монумент біля Болдиних гір. З ним теж треба щось робити.
Відповідно до історичних фактів, ми його просто залишимо на обліку, але воно буде рахуватися і звучати, і трактуватися, формулювання будуть зовсім інші.
Треба навести лад не тільки в місті, але насамперед в головах.
Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Сьогодні вдень російські війська обстріляли прикордоння Чернігівщини з міномета. Про це повідомляє прес-служба оперативного командування «Північ». З 13:40 до 14:20 зафіксували 16 приходів, ймовірно, з міномета 120 мм в районі Миколаївки. Втрат серед особового складу та техніки немає. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила, йдеться у повідомленні. Крім того, сьогодні о 5 ранку російські війська обстрілювали прикордоння Чернігівщини в районі населеного пункту Гай. Зафіксували 10 приходів, ймовірно, зі ствольної артилерії.
Ходять в ліс по гриби попри заборону. На Чернігівщині після повномасштабного наступу росіян і звільнення регіону понад 10 людей підірвалися на розтяжках чи мінах у лісах. З 20 квітня діє заборона на відвідування лісів. Розпорядження про це видав голова ОВА. Механізму контролю чи штрафів за порушення такої заборони не існує. Це власна відповідальність жителів регіону. Кореспондент Суспільного Олександр Котенко спілкувався з людьми, яких це не зупиняє.
Хочете грибів, отако йдіть і ви наберете.
О, нормально там? Не підірвемось?
Ну, я ж тільки що ходила, оттуда прийшла.
Бабуся Ольга збирає гриби, поки дозволяє погода. Відвідування лісів заборонено до кінця військового стану в усій Чернігівській області. Відповідне розпорядження видав ще 20 квітня начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Жінка каже, про заборону знає, а ось про випадки загибелі чи травмування людей через вибухонебезпечні предмети не чула.
Я не знаю, ми їздимо тільки по тій дорозі, по трасах. Ми у ліс не з'їжджаємо.
Загалом, за даними обласного управління ДСНС, з початку повномасштабного вторгнення в лісах Чернігівщини на мінах підірвалося більше 10 людей. Жителька Козелецького району Світлана приїхала сама в ліс за грибами і каже, що кожного дня тут бачить з десяток машин.
Кожен день машин стоїть по 10, а то й більше. І слава Богу, всі живі, здорові.
І в будні, да?
Ну, будні, да. А свої, місцеві. На продаж, там ви перекресток проїжджали, там же ж стоять. Оце ж тут всі ходять.
Тут уже 7 разів проходили, а я вже восьмий йду. Так що ми не боїмося.
Ну вот еще один польский. Тут не было боевых действий, поэтому здесь как-то вот и все. Я хожу всегда после местных. Вот и все. Вот мой секрет.
Співробітники ДСНС в рамках проведення розмінування Чернігівщини виявили та знешкодили на території регіону майже 47 тисяч вибухонебезпечних предметів. Олександр Котенко, Роман Рєпа, Суспільне новини, Чернігів.
Наразі у мене все. Повтор випуску новин дивіться завтра зранку о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.